Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Кабачковий крем-суп або суп-пюре з плавленим сиром та овочами. Нарізану зелень, петрушки або кріпець. Всипаємо 70 грамів манної крупи та 75 грамів борошна для стабілізації і згущення маси. Після перемішування засипаємо пів чайної ложки розпушувача тіста. Перемішуємо, форму застеляємо пергаментом і викладаємо нашу масу. Розрівнюємо її. Діаметр форми, яку взяла я, складає 30 см. Після цього треба прикрасити нашу майбутню піцу, хоча можна запікати так. Беремо 2 помідори, нарізаємо їх.